Читаємо слідуючу історію. Дуже важлива історія, друзі. Ви повинні зрозуміти цю історію. Ви повинні зрозуміти. Якщо ви зрозумієте слідуючу історію, це вам допоможе. Читаємо слідуючу історію. 11 вірш. Євангеліє від Луки, 7 розділ, 11 вірш. І сталося, що наступного дня Ісус Христос пішов у місто, яке називається Наїн. І з ним ішли учні його і багато народу, як завжди. Коли Ісус Христос наблизився до міських воріт, виносили померлого єдиного сина у матері, котра була вдовою. І багато людей з міста йшли з нею. І коли Господь побачив її, то змилосердився. Він милосердний, пам'ятаємо, Господь завжди, завжди милосердний, це Він. Він змилосердився над нею і сказав їй: не плач. І він підійшов і доторкнувся до март. Ті, що несли, зупинились. І він сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся, сів і почав говорити. І Ісус віддав його матері. І страх обійняв всіх. І вони славили Бога, кажучи: великий пророк з'явився між нами, і Бог зглянувся над народом своїм. І чутка про Ісуса розійшлася по всій Іудеї і по всій тій околиці. Отже, переказую своїми словами. Ісус Христос на слідуючий день виходить з Капернаума, йде в слідуюче місце. До речі, хочу сказати, Він переходить від серця до серця, щоб доторкнутися до кожного серця. Він доторкається до твоєго. Він ходить з місця до місця. Хтось, може, хотів Ісуса Христа приватизувати. Ісус Христос не приватизується. Він рухається, Він спаситель, Він спасає людей. Так і ми робимо. Так повинна робити християнська церква. Вона рухається в різні місця, щоб там, де темрява, там, де сльози, там, де біда, щоб явити любов. Отже, він приходить в це місто, підходить до міста. І з міста якраз виходить ця поховальна, похоронна процесія. І вони, там є, іде мама ця вся в чорному, і вона мало того, що вона вдова вже чоловіка втратила, вона ще сина єдиного свого втратила, і вона виходить. І там багато людей. І це дуже сумно, ви розумієте. Ви розумієте це. Ісус Христос це бачить. Ззаді нього учні, повно народу. Він підходить, і написано, він змилосердився. Він підходить до мами цієї. Він каже, не плач. І потім підходить, і він воскрешає цього хлопця. І він повертає його мамі. Тепер, ось що я хочу сказати. Друзі, дивіться, Біблія стверджує, тут уважно, ви повинні це запам'ятати. Біблія стверджує, що диявол також існує. І диявол – це зло. Диявол – це зло. Диявол – це вбивця. Диявол – це грабіжник. Диявол – це той, хто руйнує. Диявол – це той, хто все зле, що існує в цьому світі, це якби він через нього приходить.
Ісус Христос, Біблія стверджує, Ісус Христос, Він даятель. Бог є даятель. Бог – джерело життя, Він життя нам дав. І все добре, що в нашому житті є, це Він нам дав. Бог – це Отець. Він даятель, Він дає. Він джерело. Його рука милосердна завжди протягнута. Диявол руйнує, обманує, грабить, забирає, вбиває. Це диявол. Бог Отець, Ісус Христос, який явив нам Бога Отця, Він добрий, Він даятель, Він добро, Він джерело, Він життя тобі дає, Він надихає, Він дух життя. Людина може прийняти дух життя і вийти з цього залу іншою, наповненою. Отже, дивіться, до того, як ця жінка зустріла Ісуса Христа, що в неї було в житті? До того, як Ісус Христос її зустрів в цьому місті Наїн, що було? В неї були втрати. Вона втратила чоловіка, вона втратила сина. До того, як вона зустріла Ісуса Христа. Після того, поставте там стільці, нехай люди сядуть. Після того, як вона, на мене дивимося, на мене. Люди, ви побачите зараз, ви там повно людей. Увага! Після того, як вона зустріла Ісуса Христа, що вона отримала? Вона отримала життя. Вона отримала, що Господь їй повернув сина. Вона отримала даяння від Господа. До того, увага, це дуже важливий пункт. Дивіться на мене, друзі. Не відвлікайтеся. Я хочу прочитати, як про це сказав апостол Іоанн в 10 розділі. І апостол Іоанн про Ісуса Христа каже такі слова. Він диявола називає злодій. Злодій приходить тільки для того, щоб красти, вбити і знищити. Я прийшов для того, щоб ви мали життя і мали вдосталь. Я пастир добрий. Добрий пастир покладає життя своє за овець. Ще раз прочитаю. Ісус Христос називає диявола злодій, крадій, вбивця. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і знищити. Ісус Христос про себе тепер каже. Про Бога Він каже. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали вдосталь, в достатку, мали життя. І Він про себе далі каже, я є пастор добрий. Я життя своє покладу за овець. Я життя своє віддам за вас. Я віддам. Дивіться, отже, що я хочу сказати, дивіться.
Ісус Христос даятель. Бог даятель. Диявол крадій, грабіжник, вбивця. До того, як ця жінка зустріла Ісуса Христа, в неї було руйнування в її сім'ї. Руйнування, смерть. Було все погано. Після того, як Ісус Христос зустрів її, у неї почалося життя відновлення. Відновлення. І ось що я хочу сказати. Дивіться, є ознаки. Тепер уважно. Тепер ознаки. Там, де тепер про свою сім'ю думай. Думай про свою сім'ю. Думай про ту ситуацію, в якій ти. Там, де втрати, горе, сльози, алкоголізм, мат-перемат, плачущі діти, нещастя. І люди кажуть: Боже, ну для чого ти це робиш? Поки ця жінка не зустріла Ісуса Христа, що було в її житті? Руйнування, було тьма, смерть, сльози, горе, горе за горем, одна біда за іншою бідою. І вона зустрічає Ісуса Христа і в перший же момент, що? Життя повертається. І знаєте, ми українці, ми Богу приплітаємо, от Бог забрав. Чого Бог забрав? От Бог все позабирав. А чого Бог це робить? Чого Господь це допускає? Ще раз хочу сказати, поки жінка не зустріла Ісуса Христа, Бога поки не зустріла, диявол руйнував і був в її житті, і був в її сім'ї, руйнував все. Коли вона зустріла Ісуса Христа, Бог, даятель, це його природа. Розумієте? Він не забиратель. Він даятель. Він дає життя. Диявол краде. Бог дає. Ісус Христос всіх зцілив, накормив, обіймав, воскрешав. Далі. Тепер хочу сказати. Увага, я хочу приклад привести. Приклад про нас з вами, друзі. Про нас з вами. Ми приходимо до лікаря. Наприклад, ми приходимо до лікаря. Сидить перед нами досвідчений лікар. І він каже, розкажіть, що у вас, що у вас, чим ви хворієте? І ми кажемо, ну, у нас там є, наприклад, головна біль, насморк, що ми там, чихаємо ми, там, кашляємо, легені щось. І досвідчений лікар, я такі прості речі назвав, і досвідчений лікар Він зразу, він навіть тебе не слухає. Він навскидку думав, що він вже не перший рік. Він по цим ознакам може сказати діагноз. Ти просто простудився. Або щось це. Може сказати по ознакам діагноз? Навіть і ви по ознакам можете діагноз. У нас всі самолікуванням займаються. Я знаю, скільки у вас вдома таблеток. Кожен може аптеку відкривати. Ну я не про це. Чи можемо ми по ознаках, навіть по ознаках, не будучи спеціалістом, сказати діагноз? Іноді можемо, правда? Правда. Дивіться. І от я вам хочу сказати ознаки, друзі. Я хочу сказати ознаки. Якщо в твоєму житті горе за горем, біда за бідою, сльози, руйнування, темрява, мат-перемат, алкоголь, заходиш в твою хату, можна сокиру повісити на цей табачний дим і так далі, грязний, і лампочка ще тридцятка висить. Я хочу сказати, ну там нема Бога. Там нема. Як це в моєму житті нема? Ну я по ознакам кажу, що нема. Я не то, що я не проти, щоб ти вважаєш, що в тебе є Бог. Але по ознакам я бачу, що ти не запросив Ісуса Христа. Тому що де Ісус Христос? Там яскрава людина. Там зцілене серце. Там тільки Ісус Христос її зустрів. У неї почалося відновлення. Запроси Ісуса Христа в своє життя. Якщо в тебе ця ознака, ти можеш вигоражувати. Та ні, це по ознакам ні, ти неправильно. Моє життя наповнене Богом. Я можу сказати, да, я бачу по ознакам. І наші люди, вони всі мають Бога в душі і зруйноване життя.
Хотілося б в домі.
Ні. І зруйноване життя. Друзі, я хочу вам сказати, я нікого не хочу зараз вас обідати. Якщо ти не запросив Ісуса Христа, якщо ти не прийняв в серце своє Ісуса Христа, якщо Ісус Христос не прийшов до тебе, запроси. Просто скажи: Господь, я хочу, щоб... Як Він каже, я є пастир добрий. Я приніс життя. Я хочу, щоб у тебе було життя. І щоб його було достатньо, щоб ти була щаслива людина. Чому Ісус Христос даятель? Бог даятель. Тому я радий, коли люди приходять на церковне зібрання. Я шкодую, коли людина прийшла перший і останній раз. Ну, тому що вона нічого не поняла. Ну, хоча у неї був шанс. Але тут саме людина може почути, дійсно, в моєму житті такі ознаки. Я думала, диявол мене обманював, що це нормально, що так я повинна жити. Ні. Господь є даятель. Я хочу наостанку прочитати 22-й псалом.
Дуже шкода, що ви не вимкнули телефон. Я хочу почитати з вами псалом і задати його додому, щоб кожен з вас знайшов псалом номер 22, 2-2. Псалом Псалтирі в Біблії. Знайшли 22-й псалом. І його читали весь тиждень. Я можу голосніше. І щоб ви його читали весь тиждень, тому що він саме про це. Отже, Псалом 22. Я читаю, і ми молимось, і закінчується промова. Дивіться, Ісус Христос в Євангелії від Івана сказав, можливо, в хол сюди вийдіть, поки плаче. В хол сюди, ну сюди, чи туди. Ну, все, не плаче. Ну і хорошо. Все добре, дитина не заважає, не втікайте, будь ласка, не уходьте. Просто побудьте трошки тут, ну, вона заспокоїться. Не проблема, не проблема. Не проблема. Для мене не проблема. Псалом 22, слухайте уважно. Господь пастир мій, і я ні в чому не матиму потреби. Він оселяє мене на пасовиськах зелених і водить мене до вод тихих. Він навертає душу мою, спрямовує мене на стежки праведності заради імені свого. Господь пастир добрий. Він дбає про мене. Як класно, що Господь дбає про мене. Я ці слова кажу. Він дбає про мене. Господь мій пастир. Клас! Я хорошо пристроївся, друзі. Це моя віра. Він мій пастир, він дбає. Я ні в чому не буду мати потреби. Знаєте, ви скажете, хорошо тобі, ти не маєш потреби. Друзі, в 90-х, коли у нас, я був віруючим, і у нас нічого було їсти, я читав цей псалом. Я придумав на цей псалом пісню, я можу вам її заспівати. І я казав тоді сльозами, молився, казав, Господь, я вірю, що ти мій пастир. І я не буду ні в чому мати потреби. Ти мій пастир. І я це казав. Замість того, щоб казати, нічого в мене немає, ніхто мені нічого не дасть, держава живе, як всі люди багаті. А я казав, Господь мій пастир, я не буду мати потреби ні в чому. Він такий класний, ну нічого, що нічого нема. Щось придумаю. Тетяна Євгенівна була вагітна на якомусь 8-му місяці. Я її взяв на багажник велика. Ми поїхали в ліс, вона на 8-му місяці, уявіть собі, збирали там гриби під дощем. У нас була каша. Ми зварили гриби з кашею. І ми казали, Господь, ти наш пастир.
<laughs> О, добре. А, у нас на цьому, на акумуляторі. Якраз промова закінчується. 22-й псалом, коли ви будете вдома його читати, будь ласка, ви читайте його як молитву про себе, як слова віри. Нам потрібна віра. Господь даятель. Він не краде, Він не забирає, Він не руйнує. Тільки ця жінка зустріла Ісуса, у неї пішло відновлення. Тільки ти прийдеш сюди і почнеш робити кроки віри, потрошку в тебе почнеться відновлення. Спочатку в твоєму серці, потім в твоїй вірі. Далі роби кроки. Потім ти почнеш шукати волю Божу. Потім ти почнеш служити Господу. Господь дасть тобі нагороду. Господь мені вже при житті дав кучу нагороди. І після смерті Господь дасть тобі нагороду. Тобі треба трошки змінити те, як ти думаєш, і почати вірити Слову Божому. Це допоможе кожному. Дякую, друзі, за те, що ви уважно мене слухали. Я зараз помолюся, і ми продовжуємо наше служіння ще трошки.